В офіційній біографії батька і сина Зеленських, професора Олександра і Володимира президента, як виявилося, дані не узгоджуються. Офіційна біографія Олександра Зеленського, відображена на його сторінці Вікіпедії, стверджує, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Олександр Зеленський захистив у Москві дисертацію у Московському гірничому інституті. На той час Володимиру Зеленському вже виповнилося п'ять років, позаяк народився він, як відомо, двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А що ж стверджує офіційна біографія його сина, Володимира Зеленського? А стверджує вона, ніби восьмирічний Вова розпочав своє навчання у другому класі Криворізької школи, тобто у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А до цієї події чотири роки мешкав у Монголії у місті Ерденет, де його батько працював інженером на заробітках на будівництві гірничого збагачувального комбінату. Щодо інформації про Монголію, то вона отримана із відповіді Зеленського Гордону у відповідному інтерв'ю за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тут Зеленський сказав таке: «Мы много лет жили в Монголии, но я-то прожил четыре года, а отец мой вообще проработал двадцать лет». Можна прослухати цей уривок в оригіналі. Прошу.
После Монголии мы жили много лет в Монголии. Я жил четыре года, отец мой работал вообще двадцать лет.
Саме звідси й виникла офіційна легенда, що батько Зеленського, мовляв, працював двадцять років у Монголії, що зовсім не в'яжеться із фактами його біографії. Адже відомо, що у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році двадцятип'ятирічний Олександр Зеленський закінчив електротехнічний факультет Криворізького гірничого інституту, а через одинадцять років захистив дисертацію у Москві, а ще через три роки назавжди повернувся до Кривого Рогу, де займався викладацькою роботою. Випливає висновок, що у цьому випадку Зеленський просто говорив про загальний стаж роботи свого батька, а вийшло у нього це так, ніби йшлося про його працю в Монголії, яка нібито становила двадцять років. А ось про чотири роки, проведені в Монголії особисто Володимиром Зеленським, він таки сказав правду, хоч і не зовсім правильно цю правду інтерпретує його офіційна біографія. У чому ж помиляється офіційна біографія Зеленського? На сайті президента читаємо цілком правдиве повідомлення, що Зеленський розпочав навчання у вузі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Відповідно, у цьому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році навесні закінчив десятирічну школу, І виходить, що в перший клас він пішов восени тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а наступного тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого вже пішов у другий клас і вже в Кривому Розі. Якщо від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року віднімемо чотири роки, які він нібито провів у Монголії, як стверджує його біографія, тоді отримаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Тобто виходить так, що нібито починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Олександр Зеленський, батько президента, працював у Монголії на заробітках і якимось незрозумілим чином зміг, можливо, застосовуючи телепортацію, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році захистити в Москві дисертацію. А перед тим ще мав би вступити до аспірантури та провчитись у ній бодай один рік, аби встигнути написати дисертацію та зробити необхідні для захисту публікації у наукових виданнях. Успішно навчатися в Москві, в аспірантурі і водночас будувати в Монголії гірничо-збагачувальні комбінати, синхронно перебуваючи в обох країнах, таке можливо лише для батька нашого президента. Звичайно, це жарт, але який же висновок із цього випливає? А висновок такий: повернувшись із Монголії, де Олександр Зеленський заробив непогані гроші, сім'я Зеленських, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, замешкала у Москві, де Олександру Зеленському дали кімнату в гуртожитку як аспіранту, і залишила сім'я Москву лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, але ще до Чорнобиля. Інакше в Україну повертатися Зеленським не поспішали. Восени ж тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Вова Зеленський пішов у другий клас Криворізької школи. Позаяк перед цим встиг закінчити перший клас у Москві, куди прибув із Монголії в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, в чотирирічному віці. Отож, про чотири роки, проведених у Монголії, Зеленський Гордону сказав повну правду. І саме для того, щоб перед виборами електорат не дізнався про московське дитинство майбутнього президента, довелося сказати, ніби прибули Зеленські до Кривого Рогу не із Москви, а прямо із Монголії. І це тим більше виглядало правдоподібним, що у Монголію Олександра Зеленського послали як здібного молодого фахівця після закінчення електротехнічного факультету Криворізького гірничого інституту у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Послали його туди не після народження маленького Вови, а ще до цього народження.
Тож народився Володимир Зеленський не в Кривому Розі, як стверджує його офіційна біографія, але в монгольському Ерденеті, де працював його батько, і де, за словами президента Зеленського, монголи зробили йому стелу як божеству. Та й не могли послати туди молоду сім'ю із немовлям. Саме тому Зеленський, на відміну від інших політиків, із такою легкістю розголосив годину свого народження, адже місце народження абсолютно змінене, із різницею в тисячі кілометрів. І тут слід зауважити, що натальна карта Зеленського нехай і не змінилася кардинально, проте у ній з'явилося чимало нових деталей, які підтверджують мою версію. Найперше, тепер асцендент Зеленського потрапляє на дев'ятнадцятий градус Лева, на той самий градус, де в цю хвилину був детермінований місяць, який таким чином опиняється у дванадцятому полі, як володар цього поля. При цьому місяць детермінований дуже близько до асцендента. Місяць в астрології – це дитина. І якщо місяць з'єднаний із асцендентом, то людина обов'язково залишиться дитиною до кінця своїх днів, тобто страждатиме на інфантилізм. У моєму житті траплялися знайомі, які мали цю вроджену ваду, і в кожного із них місяць перебуває у дванадцятому полі, у з'єднанні із асцендентом. Хоч і не в такому точному, як в Зеленського. Тому я дивувався із того, що у гороскопі Зеленського немає цього з'єднання, тоді як інфантилізм помітний неозброєним оком, адже до цього часу вважав достовірною інформацію про його народження у Кривому Розі. При цьому Уран утворює до місяця достатньо точну квадратуру, що мало б зробити Зеленського надзвичайно образливим. Думаю, що так воно є. У цій новій натальній карті Меркурій, володар знаку Діви, у денному народженні є володарем другого поля, поля грошей, вершина якого в Діві. І цей же Меркурій знаходиться наприкінці п'ятого поля, у п'ятнадцятому градусі Козерога, у з'єднанні із зіркою Вега, яка приносить багатство, якщо має стосунок до другого поля. Уран до Меркурія утворює секстиль із третього поля, багатство прийде раптово і неочікувано. А Плутон із другого поля утворює з Меркурієм квадратуру, як прийде багатство, так і піде. А позаяк точка влади тут у дванадцятому градусі Козерога, то вона перебуває у з'єднанні із Меркурієм з образом три градуси. Тому тут про владу можна сказати те ж саме, що й про гроші.
Але слід додати, що місячні вузли утворюють до точки влади у даному випадку квадратуру, що є вкрай рідкісним явищем для правителів, і рухаються вузли проти часової стрілки, тому ці аспекти прогресують, тобто чим далі, тим більші проблеми вони створюватимуть. Між асцендентом та його володарем Сонцем середня точка, тобто точка особистості, це тринадцятий градус Скорпіона, один із семи так званих королівських градусів, який вказує на те, що людина може сягнути в житті великого успіху. І тим більше у даному випадку, що колесо фортуни у цьому гороскопі з'єднане із Сонцем, володарем цього гороскопу, але десятим полем, полем кар'єри, вершина якого в Тільці, тут володіє Еріда, мала планета, детермінована у чотирнадцятому градусі Овна, наприкінці восьмого поля. Тобто у третій третині восьмого поля, яка вказує на зв'язки із якимись гріхами, а вірніше на зв'язки з демонами через посередництво гріхів. Тобто кар'єра Зеленського пов'язана із темними речами. Еріда утворює квадратуру з Меркурієм, а відповідно із точкою влади через посередництво Меркурія, що й вказує на скандальний кінець кар'єри. Також цікаво, що точка короля чи царя у даному гороскопі перебуває у точному з'єднанні із Марсом. Тобто це вказівка, що правління Зеленського буде пов'язаним із конфліктами та війною. Перевіримо за цією натальною картою, чи має Зеленський двійника. Точка двійників, як бачимо, знаходиться в його гороскопі у другому градусі Риб. Це є друга третина сьомого поля, поля партнерів. Точка двійників утворює тут доволі точний трин, чудовий аспект до Ліліт або чорного місяця, який детермінований в одинадцятому полі, у полі друзів. Цей аспект свідчить про те, що в тому випадку, якщо Зеленський має двійника, то це є сприятливою обставиною для його друзів. А ось опозиція точки двійників до Сатурна у першому полі Зеленського вказує на те, що ймовірність існування двійника, який підмінюватиме президента, дуже висока. Сатурн тут володар шостого поля, поля роботи. Таким чином, цей аспект вказує на заважання з боку двійника виконанню службових обов'язків Зеленського.
На загал таке розташування цієї точки, точки двійників, у даному гороскопі свідчить про те, що вона тут є активною. Відповідно випливає висновок, що Зеленський таки не підріс на чотири сантиметри в перші місяці війни, але справді його замінює двійник.